Зіграли спаринг, рахунок не на нашу користь, але ми допустили грубу помилку і ну так буває, через це треба пройти. Ми рухаємось далі і готуємось до чемпіонату.
Пропущений м'яч – це помилка голкіпера чи захисників центральних?
Центральних захисників. Це груба помилка центральних захисників.
У зв'язку з ушкодженням у двох нападників Литовченка та Петренка вам сьогодні довелося експериментувати зі складом. Незадоволені вимушеною ротацією?
Ні, я задоволений грою і в цілому. В цілому грою ми задоволені. Результатом, звісно, що ні. Ми готуємось. Зараз йде, переходимо вже в ігровий режим і готуємось до чемпіонату. А експерименти, ну, треба пробувати, а коли пробувати, як не на зборах?
В чому вбачаєте причину незавершення атак? Ми мали безліч моментів сьогодні, проте результат не на нашу користь.
Ну, треба забивати, це ми розуміємо, і хлопці розуміють, там переживають щось. Підготовка йде. Підготовка, завжди хочеться забивати, але не завжди воно буває. І тут і такі голи треба також пропускати, і, ну, бажано їх на зборах пропускати, щоб в чемпіонаті їх не осталося.
Згідно з тренувальним графіком, в команди матч мав відбутися вчора, а сьогодні вже мав бути вихідний. Як ви вважаєте, чи могло це повпливати на настрій команди і на результат загалом?
Та ні. Та до чого? Ми на зборах, ми можемо зіграти завтра, а можемо і післязавтра зіграти. То, що плануєш одне, виходить трошки інше. Нічого страшного не сталося.
Які команда плани матиме надалі?
1 березня ми граємо з Діназ Вишгород, а далі буде далі.